Well, in combat trauma first aid, usually you don't have hospitals and ambulances and all tools of a doctor.
По-перше, в цивільній медицині зазвичай у нас є швидкі допомоги, є доступна медицина в лікарнях, то операційні.
You have to do everything very quickly because in some injuries, you can bleed to death in 2 to 3 minutes.
В військовій медицині цього всього може не бути.
I guess the number one thing is to stop the bleeding.
Також існують такі поранення, як, наприклад, артеріальна кровотеча, коли буквально за 2-3 хвилини людина може стікти кров'ю насмерть.
And to do that, you can have a football jersey, you can have a blanket, you can go to the magazine and get bandages.
То ми маємо навчитися, по-перше, діяти в такій обстановці, коли у нас може навіть не бути спеціального спорядження, по-друге, діяти швидко, і по-третє, діяти злагоджено в команді і залучати до допомоги навіть людей, які не мають відповідних навичок, тому що ми завжди говоримо про це.
So something very easy. You don't have to have specialization. So what we try to teach our students, even here at ArcelorMittal with accidents in the plant, we teach them how to be there quickly, how to react quickly, how to stop the bleeding, how to calm the person down, and work as a team so you can help each other.
Навіть похилі люди, навіть діти завжди чимось можуть допомогти.
Дані курси для нас, як медиків, були дуже цікаві тим, що ми змогли організувати основні моменти, зрозуміти і організувати свою роботу, якщо це буде необхідно в бойових умовах. Було дуже цікаво дізнатися про ті підручні засоби, які можна використовувати в воєнний період для надання медичної допомоги, бо не завжди є достатня кількість медичних засобів з собою, не всі носять аптечки, і буває, що це не в той період, коли ти знаходишся на робочому місці, то дуже цікаво було дізнатися, які засоби ми можемо використовувати в даних умовах.